Готуємо мавпочкам, усім лемурам, мангустам, мусангам, фретки, фенікам. Це всім гаврикам, які у мене.
Так починається ранок доглядальниці за тваринами пані Людмили. Каже, так щодня готує сніданок для своїх підопічних.
Зранку у них фрукти, овочі, омлетик, ось творог з фруктами, яйцо. Ну і банани, понятне діло.
Хоча раціон тварин змінився з літнього на осінній, каже доглядальниця, режим харчування залишився таким, як і був влітку. Разом зі зміною меню працівники черкаського зоопарку поповнюють запаси необхідної провізії на три місяці.
М'ясо на кості, тобто це полутушки і риба. Саме краще їдять карась.
Із зниженням температури тваринам почали давати більше м'яса та риби, каже завідувачка складу Олена Кукса.
М'ясо ми заготавлюємо на два-три місяця, багато не заготавлюємо, щоб наче, ну, теж воно срок є, хоч воно і морожене, але все одно.
А от рибне меню, додає Олена Кукса, урізноманітнюють не лише замороженою рибою, а й живою, коропами та карасями. Не годують нині мешканців звіринцю зеленою травою, натомість дають свіже сіно. На зиму запасли одинадцять тонн сіна, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча, на дві тонни більше, ніж торік, бо очікують на поповнення самиці зубра. До середини листопада тварин повністю переведуть на осінньо-зимове меню. Також у зоопарку є голодний день, каже пані Лідія.
Неділя – це голодний день, в принципі, круглорічний. Якщо немає сильного пониження температур, є тварини там вікові або які мають дітей, ті їдять, не мають голодних днів. Ті, які старі і діти, так? Там збільшиться кількість даваного м'яса. Тобто на обігрів, да, на витрату енергії.
Через зниження температури повітря деякі тварини вже готуються до сплячки.
Степовий бабак, вона вже у нас уже спить, тобто вона вже не їсть, вона дуже довго спить, це шість місяців спить степовий бабак. В цьому році заснула вона раніше, на місяць. І ведмеді ляжуть в сплячку. Зараз усі вони мають таку підвищену нажировку, тобто ведмеді – це і м'ясо, хліб з повидлом, варення, всі фрукти, овочі по сезону. Каші, вони риба, вони нажировуються і ляжуть у сплячку.
Деяких тварин починають переводити у внутрішні вольєри, каже завідувачка відділу ссавців.
Будемо включати обігрів, буде менше активності, але ж температури не зміняться, тому що ми будемо спеціально штучно тримати оце підвищену температуру, щоб їм було комфортно, щоб їм було тепло.
Киянка Вікторія разом із сім'єю вперше у черкаському зоопарку, каже, помітила, що тварини тут доглянуті.
Ще замітили, що в клітках достатньо багато їжі. Навіть ми були біля О, як називається ця хижа птичка? О, Орла, Орланда. І прям кусок м'яса лежить, він його не їсть. Ну, видно, значить, він уже нагодований дуже добре. І такий, ну, доглянуті тварини.
Вікторія Хамаза, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.